У нас маршрутка тільки в п'ятницю, ну зараз додали у неділю ще їздить.
Навіть даже просто вони не можуть дібратись даже до тієї самої аптеки, щоб купити ліки, які їм потрібно.
Ми дуже задоволені, вони два рази до нас на місяць їздять. Щиро їм дякуємо, що не забувають такі села.
Ну, зачастіше взагалі це приходять люди, ну, похилого віку. Сьогодні на прийомі було в нас 18 людей. Надаємо допомогу, беремо кров на сахар, вимірюємо тиск, якщо потрібно, робимо кардіограму, видаємо їй ліки, які в нас є в наявності. Або рекомендуємо звернутися до інших спеціалістів більш вузьких і додаємо додаткові якісь обстеження, якщо це людині потрібно.